Продовжуємо читати книгу Діянь апостолів і слідкувати за тими подіями, тим розвитком первісної церкви. І сьогодні ми стали свідками ще однієї історичної події. Перша зустріч християнського вчення з грецькою філософією. Павло прибуває до Афін, центру грецької філософії, і якісь там філософи запрошують його на Ареопаг. Ходи, послухаємо. Ми чули, що ти там щось проголошуєш, якусь науку, хочемо тебе послухати, що ти нам скажеш. Ну і Павло, мабуть, був дуже задоволений, таку йому можливість дали. Якби зараз когось на телебачення запросили, о, маєш можливість, скажи до багатьох людей, що ти хочеш. І він там прийшов на цей Ареопаг, там багато різних людей було розумних, і думає, зараз я вам скажу щось. Ну і сказав. І, на жаль, ця перша зустріч закінчилася поразкою для християнства, бо з Павла посміялися, поглузували, сказали, послухаємо тебе іншим разом. Чому така була взагалі, що це за ситуація, як вона вплинула і взагалі і на самого Павла, і на християнство взагалі, і що це взагалі було? По-перше, треба нам зрозуміти, хто так насправді були ці філософи. Афіни дійсно колись це був центр, можна сказати, світової науки. Ні, за часів, коли там жив Платон, коли там жив Аристотель, інші великі філософи. Але це було давно. В ті часи, так, ця Платонська академія там існувала, але хто там був, що там викладали, це вже не знаємо. Жодних таких великих імен з того часу не походить. Єдиний філософ важливий того часу це був Сенека, але він був у Римі, він був вихователем імператора Нерона. Натомість ці філософи, які запросили Павла, це були стоїки і епікурейці. Це дві школи, популярні в ті часи, яких їх так насправді не цікавила істина. Вони не йшли до того, щоб пізнати істину. Їх цікавило тільки одне – відповідь на питання, як жити в цьому світі і бути щасливим.
І все. Епікурейці вважали, що бути щасливим треба максимум задоволень отримувати, собі догоджувати, бути, власне, і тоді будеш щасливий. А стоїки казали, що треба стійко, стоїчно приймати всі випробування, які б там біди не ставалися, але так витримувати в цьому, і тоді будеш щасливий. Всі думали тільки про те, як, власне, бути щасливим. А чи є Бог? Що цей Бог нам хоче до нас сказати? Їх це абсолютно не цікаво. Ну і ця перша зустріч лишилася, дуже, дуже вплинула на Павла. В його листах читаємо таке різке негативне ставлення до філософії, що вона нічого не варта, що це суто людська мудрість, яка для Бога, для спасіння абсолютно жодного значення не має і нема сенсу взагалі нею займатися і так далі. Ну і за ним пішли теж багато християн, які так само вважали, що це нам не потрібно, християнам це не потрібно. Пройде, може, 100 років, і вже стараннями іншого, першого християнського філософа, святого Юстина Мученика, церква змінить свої погляди на філософію, що це все ж таки, так, це людська мудрість, це людська, це не откровення, так як Біблія, але це також щось важливе. Юстин скаже, що мудрість сама по собі, вона вже походить від Бога. Навіть якщо ця мудра людина є язичником чи іноверцем і так далі, але якщо Бог дав йому мудрість, то вона від Бога походить. І Бог від початку створіння розсіяв у світі ці зерна, ці насіння мудрості, яке проростає там чи там. І нам теж треба, якби, не значить, що відразу приймати все, що там інші кажуть, але придивлятися, прислуховуватися і, може, якусь цінну мудрість ми зможемо знайти і також і у язичницьких філософах. Ще один цікавий момент. Серед тих, хто все ж таки прийшов до Павла, приєднався до нього, повірив, був якийсь такий Діонісій Ареопагіт. Цікава постать, більше про нього нічого не знаємо, але пройде ще кілька віків навіть, і один християнський філософ, неоплатонік, напише кілька трактатів, дуже важливих для християнської історії, і підпишеться цим ім'ям Діонісій Ареопагіт, що ніби це він. Зараз його називають псевдодіонісій, але він так дуже хотів, щоб, власне, підписатися цим ім'ям. Не тому, може, щоб собі якось додати авторитету, а більше того, щоб якби показати, звідки ця мудрість походить. Ні, що це вона все ж таки з одної сторони з цієї грецької язичської філософії, з другої сторони з Павла також, з християнства. Ці його твори стали таким основою християнської містики. Тому дуже цікаві, дуже важливі також для християнської теології. Амінь.